Якщо давати таку загальну оцінку подіям вересня, визначати головну подію вересня, то я б в першу чергу звернув увагу на те, що вересень, який традиційний і у нас, і у всьому світі, в Європі в першу чергу, це початок нового політичного сезону після літніх канікул, завжди період активізації політичного життя. От в цьому році, і ми про це казали на минулій прес-конференції по підсумках місяця, ми вже відзначали, що активізація політичних процесів з різних причин і в міжнародній політиці, і в нашій внутрішній відбулася ще в серпні. Зараз от ми побачили продовження цих тенденцій, і специфіка вересня, от вона достатньо парадоксальна. У нас було набагато більше активності і важливих політичних подій в сфері зовнішньополітичній, ніж в сфері внутрішньої політики. От сезон розпочався, але вересень в внутрішньополітичному вимірі був відносно спокійним, хоча теж були цікаві події. А от внутрішньополітично була серйозна внутрішня напруга, і про неї ми будемо говорити. І багато було цікавих подій, і поки попередніх, але і рішень. Але головна подія вересня, на наш погляд, вона все ж таки відбулася в сфері міжнародної політики. І скажімо так, от порівнюючи з іншими подіями і у нас в країні, і в цілому в світі, врешті-решт, от ми дійшли висновку, що найбільш така важлива і резонансна подія – це була домовленість спочатку міністрів закордонних справ, ну точніше міністра закордонних справ Російської Федерації, державного секретаря США, а потім домовленості на рівні президентів двох країн про врегулювання проблеми навколо хімічної зброї в Сирії. Чому це дуже важливо? Суто дипломатична подія нібито, але світ фактично був за крок від нової війни. Можливо, це була б така точкова військова операція, як свого часу в Лівії, можливо. Але мені здається, що ризики використання зброї з боку Сполучених Штатів, деяких інших країн в Сирії були набагато більшими, ніж свого часу в Лівії. І світ зітхнув з полегшенням, коли з'явився цей компроміс. От я сам був свідком, я був в середині вересня на засіданні Валдайського клубу в Росії, і я от це відчував, коли запитували Путіна про це. Для багатьох представників Заходу, експертів, політиків, я вже не кажу там про представників країн Близького Сходу, те, що вдалося знайти компроміс, це було дуже-дуже важливо. Краще, що називається, худий мір, ніж маленька, але <laughs> війна. І тому от це був ще і важливий прояв вдалого ефективного компромісу. Поки що ми бачимо, як реалізується цей компроміс. Вже проголосована резолюція Ради безпеки ООН, і це також дуже важливо, тому що раніше Росія і Китай блокували будь-які компромісні резолюції з цього питання. Зараз компроміс, вдалий компроміс. І це гарний приклад на майбутнє. Воно ще один, скажімо так, аргумент на користь цієї події. А також от я був свідком таких пропозицій вже для Путіна. Деякі західні експерти і політики пропонують оцей досвід по Сирії використати росіянам щодо України. Тому що в серпні, вересні ми побачили зростання напруги, певний тиск на нас. Спочатку економічний в вересні, зараз інформаційний тиск, скоріше, політичний тиск на Україну в зв'язку з нашою проблемою вибору між європейською інтеграцією і пропозиціями Росії щодо участі в євразійській інтеграції. І от я чув і від Романа Проді, і від деяких інших поважних європейських політиків звернення до Путіна, щоб ті компромісні підходи, які виявилися ефективними щодо Сирії, розв'язання сирійського конфлікту з хімічною зброєю в Сирії, їх застосувати і по відношенню до України, знайти компроміс. Але йдеться про стосунки між Росією і Євросоюзом, щоб тут не було якогось протистояння і конкуренції навколо України між росіянами і Заходом, росіянами і Європейським Союзом.